Буде всіх зупиняти, всіх пропустила, зробила все добре. Що вона зробила? Стоп. А тепер вона отак повернулася. Хто тепер може їхати?
На благодійну розважальну програму для дітей разом із батьком прийшла п'ятирічна Ганна. Дівчинка каже, була у ролі регулювальника.
Ми сьогодні це почули, що регулювати е, м, це
Правила дорожнього руху?
правила дорожнього руху,
А що нового сьогодні дізналася?
що переходить ми на, тільки на зелене світло, на червоне стоїмо.
Із основними правилами дорожнього руху та необхідністю використання світловідбивачів дітей ознайомив старший інспектор з особливих доручень відділу зв'язків з громадськістю управління патрульної поліції Миколаївської області Олександр Федоров.
Я вважаю, що такі заходи дуже корисні та повинні бути саме для дітей, тому що це наше майбутнє покоління. І їм потім, так сказати, будувати нову країну. Тому ми повинні якомога більше їх заохочувати та підтримувати та створювати всі необхідні безпекові умови для їх подальшого зростання та майбутнього.
На занятті з каністерапії, терапії з тваринами, тринадцятирічна Валерія спробувала дресирувати лабрадора.
Сьогодні в нас були собачки, вони дуже милі, дуже прикольні, вони дуже розумні, виконують всі різні команди. Нам давали їхні ласунки і казали давати лапу, сіди, сидіти, лежати. Фоткались, вони дуже милі.
За словами керівниці реабілітаційного центру для тварин «Прайд» Кіри Жилкіної, благодійна програма містить лекцію від поліції, терапію з тваринами та арт-терапію. Захід орієнтований на дітей-переселенців та тих, хто перебуває під опікою або потребує психологічної допомоги, розповідає співорганізаторка.
Багато дітей навчаються онлайн, і вони не мають змоги спілкуватися з тваринами і займатися своїм розвитком, як психологічним, так і фізичним. Тому наша акція спрямована на те, щоб вони роз-, не тільки розважились, а й отримали дуже корисні емоції і психологічно, і фізично.
Захід організували громадське об'єднання «Прайд» спільно із благодійним фондом «Джавелін». До участі долучилися сімнадцять дітей, говорить Кіра Жилкіна. Юлія Голокоз, Олена Земляна, Суспільне новини, Миколаїв.